Починаємо з галогенової лампи. Встановили її в оптику від Шкоди Octavia A сім. Отак вона світить. Хто не знає цього, ось ці лінії, не зважайте, це специфіка оптики. Будемо заміряти за чотирма точками. Люксометр у мене в руках. Цифру, яку я називаю, множити на сто і отримаєте фактичні значення. Поїхали зверху вісімнадцять, знизу три і по боках шість та сім. Запам'ятайте ці значення і зараз встановимо нашу лампу. А тепер дивіться, це F п'ятнадцять. Я думаю, ви самі бачите, наскільки яскравіше вона світить. Заміряємо показники за тим самим принципом. Перша точка зверху. Йдемо п'ятдесят сім, шістдесят, от знизу чотирнадцять і по боках двадцять п'ять та тридцять чотири. І зверну вашу увагу, що світлотіньова межа не відрізняється від галогенової лампи. І я вам покажу вище світлотіньової межі, що тут значення майже нуль. Це означає, що не буде сліпити. Ну, це для порівняння. На парковці не будемо включати галогенову лампу, але будемо включати нашу лампу, щоб ви мали можливість подивитись, як вона світить і як вона працює в тій самій фарі.